Ваша Даша Шоу.
Привіт, друзі! З вами я, ваша Даша, а це мій котик Гига.
Ех,
Гигочка, ти чому такий засмучений?
я сумний, бо в мене дуже зуб болить.
А ти знав, що за зубками треба доглядати, чистити їх і регулярно відвідувати стоматолога?
Стоматолога? А хто це?
Стоматолог – це лікар, який лікує зубки. До нього треба ходити, навіть якщо зубки не болять, а просто перевірити, чи все з ними в порядку. А якщо вже зубчик заболів, то треба негайно записуватись до нього, щоб він його вилікував.
Ой, я ніколи не був у стоматолога і дуже хвилююсь.
Гига, тобі дуже пощастило. Якраз Аліса збирається йти до стоматолога, і ти можеш піти з нами і подивитися, як все пройде, щоб ти не хвилювався. А потім підеш до свого стоматолога, який лікує іграшкових котиків.
Привіт, Аліса, проходь в кабінет. Будемо лікувати зубки.
Ой, я краще здалеку поспостерігаю.
Алісочка, сідай.
Я сьогодні з пластиліном.
Добре. Як в тебе справи?
Добре.
Добре? Так, зубчики ти нам покажеш?
Ось лікар зустрів Алісу. Він завжди добрий та привітний зі своїми пацієнтами. Він навіть може включити вам улюблений мультик.
Мультик? Оце я розумію.
Алісочка, а який тобі мультик увімкнути? Який ти будеш мультик дивитися?
Найбільше?
Да. Будемо лікувати, будеш дивитися мультик. Який ти хочеш?
Найбільше я люблю Спанч Боба.
Спанч Боба вімкнути? Ну, добре. Я зараз вдягну такі рукавички. Аліса, рукавички, щоб в мене були чистенькі ручки. Будемо дивитися твої зубчики. Але в мене там є такий інструмент. Дзеркальце. Спеціальне стоматологічне.
Я вже не брала ще через сміливо.
Ти сміливості набралася? Дуже добре. Зараз ми покатаємо на кріслі тебе. У мене є тут кнопочка, я натисну, і ми трішки тебе покатаємо. Як на атракціоні, уявляєш?
Клас, я теж хочу покататися.
Але потрібно пам'ятати, що в кріслі треба сидіти рівненько, тихенько і не заважати лікарю.
Аліса дивиться мультик. <laughs> Так. Зараз ми візьмемо інструмент. Дивись, який в мене інструмент. Стоматологічне дзеркальце. Дивися, яке ти таке дзеркальце бачила? Можеш подивитися. Потримай.
Ти ж себе бачиш, і це ми цим дзеркальцем дивимося зубчики.
Класно.
Зараз ми включимо ліхтарика на зубчики, опускай ручки. Зараз подивимося. А які в тебе зуби красиві! Ти, напевно, їх гарно чистиш? Да?
Ой-ой, а я зуби ніколи й не чистив.
Тоді тобі потрібно купити зубну щітку та пасту і чистити зуби вранці та ввечері.
Дітки, щоб ваші зубчики були здорові, їх дуже важливо кожного дня чистити гарно, особливо, якщо ви любите солодощі.
Я люблю солодощі.
А ось зубки люблять, коли люди їдять корисну їжу – м'ясо, кашу, молочні продукти, овочі та фрукти. А ось багато солодощів шкодять вашим зубкам. А тепер давайте зіграємо в гру «Корисна їжа чи шкідлива?». Як ви думаєте, чи корисна морква? Так, морква корисна і зміцнює наші зубки. Цукерка. Ні, цукерка хоч і смачна, але шкодить нашим зубам. Яблуко. Це корисний продукт для наших зубів. Воно не тільки зміцнює, а ще й очищає наші зубки. Газований напій. Це зовсім не корисно для наших зубів, адже там багато цукру. А сир корисний чи шкідливий? Так, сир корисний, він містить багато кальцію, що зміцнює наші зуби. Молодці! Тепер ви знаєте, що корисна їжа зміцнює наші зубки, а шкідливу краще не вживати, щоб не руйнувала наші зубки. Хіба що зовсім трішечки.
Так, дивимося далі. Так, а ну відкривай. Так, молодець, я бачу, ти вже набагато сміливіша. А ну ще дивимося. Зубчики красиві. Карієса немає.
А що таке карієс?
Якщо не чистити зуби, на них можуть з'являтися мікроби, і вони можуть зробити дірочку. Це і називається карієс.
Карієса немає? Бо ти дуже класно чистиш зуби.
У дітей спочатку ростуть молочні зуби, потім вони випадають і з'являються нові постійні зубки, які будуть на все життя.
Алісочка, ти великий молодець, що приходиш до мене регулярно перевіряти зубки. Ти за ними доглядаєш, тому твої зуби здорові. За те, що ти була дуже смілива, не боялась, показала нам свої зубчики. Ми тобі дамо подарунок. Давай 5.
Хтось сказав подарунок?
Так, у нас тут є шафа, ти можеш вибрати будь-який подарунок. Можеш обирати.
Я хочу собі ще один брелочок.
Ти так хочеш брелок із зайчиком.
Угу. А покажіть, як правильно чистити зуби.
Добре, я тобі, звичайно, покажу, як правильно чистити зубчики. Бо всі дітки повинні знати, як правильно чистити зубки. І не тільки дітки, тому що зуби повинні бути чисті. Зараз у мене є такий помічник, такий дракон. Такий. Дивися, як чистити зубчики. Потрібно зубчики чистити вимітаючими рухами. Верхню щелепу ми отак чистимо. Бокові теж зубчики ми отак очищаємо. Знизу так вимітаючими рухами, збоку і зсередини такі вимітаючі рухи. Отак. Швиденько чистимо вимітаючими рухами. І ваші зубчики будуть чисті і, саме головне, здорові. І ніякий карієс вам не буде страшний.
А я тепер я спробую почистити.
Ну, а тримай щіточку і давай, як я показував, вимітаючі рухи. Давай отак.
Зубки завжди будуть білі та здорові, якщо чистити їх правильно. А ви вмієте так?
Да, а зсередини ми отак чистимо так. Отак.
В Аліси вийшло дуже гарно.
Добре. А хочеш, ми тобі ще наклеїмо наліпку на ручку?
Да. І татуху.
Добре? Татуху? Ну добре. Зараз, Алісочка, дивись, в мене є такі наліпки. Ти можеш обрати наліпку, яку ти хочеш. З яким ти зубчиком хочеш. Такі наліпки із зубчиками.
Які?
Отакі в коронах із щіткою зубною.
Да.
Правильно, ти ж навчилася чистити зубчики, ти знаєш як? Давай, куди ми тобі її наклеїмо? На ручку ти хочеш?
Посидів.
Давай ми так повернемо до тебе, щоб тобі зубчики було видно. Так. Ти будеш пам'ятати, що бачиш, які тут зубчики? Вони посміхаються, тому що вони які чистенькі.
А коли буду брати, то
Сумні, так. Аліса, обирай, яку ти хочеш. Чи може там є з динозаврами, дивися? З динозаврами, є з роботами.
я хочу таку.
Таку? Хто це зображений?
Я завжди знаю.
Птеродактиль? Ти знаєш таких?
Клас, да?
Як то так класно! Подарунки дають, татухи і навіть наліпку.
О, які в тебе міцні зуби! Я теж такі хочу. Це тому, що я чищу їх кожного дня. Мені так сподобалося в стоматолога, що я не дочекаюсь, коли вже піду до свого. І вилікую там свій зуб.
Буду, але все одно тобі треба покрити їх захистом.
Добре.
Ось так і пройшов Алісин огляд у стоматолога.
Аліса там отримала і наліпки, і подарунок.
Але найголовніше, що там можуть вилікувати твій зубчик. Тому зараз я вже телефоную твоєму лікарю. Набираємо номер.
Ой, хтось мені телефонує.
Алло, Балу Михайлович?
Так, це я. Чим можу вам допомогти?
У Гиги заболів зуб. Можна він прийде сьогодні полікувати?
Заболів зуб? Треба терміново полікувати, тож нехай приходить сьогодні.
Дякую, до зустрічі. Сьогодні він тебе чекає у себе на прийомі.
Чудово, тоді вирушаю до лікаря. Телефонувала Даша. У Гиги заболів зуб. Треба записати його на прийом. Запишіть, будь ласка. Добре, зараз запишу. Гига. Добрий день, Гиго. Заходь і сідай в крісло. Добрий день. Розказуй, що болить. У мене дуже-дуже болить зубчик. Напевно, ти раніше ніколи не чистив зуби, але не хвилюйся, ми все вилікуємо. Вибираємо інструмент. Так, де моє дзеркальце? О, бачу. Тепер широко відкривай рота, мені треба оглянути твої зуби. Так, подивимось. Ага, бачу карієс. Треба лікувати. Ну, все, зубчик готовий.
Тепер твої зуби здорові, але бережи їх і чисти. Дякую, лікарю. Тепер мій зубчик не болить, і я знаю, що за зубками треба доглядати. До побачення.
О, Гиго, я дивлюсь, в тебе настрій вже набагато кращий. І навіть є й наліпка, і подарунок.
Так, а найголовніше, що я вилікував свій зуб. Тепер він не болить.
О, я теж рада, що ти набрався сміливості і вилікував свій зубчик. Тепер ти знаєш, як за зубками треба доглядати. Дітки, ви теж так доглядаєте за своїми зубчиками? Це дуже важливо, то прислухайтеся до наших порад. І не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. Бувайте!